Знову зайдемо здалеку.
Мгм.
Е, я знав дату, коли мене поміняють. Магічним чином вона мені приснилася десь в кінці листопада.
Вау.
Е,
<chuckles>
ну, от реально магічним чином. Е, про це знали там декілька людей. Мені приснився сон, що я йду по якійсь дорозі з боку поля, і я підходжу до якоїсь типу швидкої, ну, машина виглядала як швидка, всередині біла, якийсь спринтер, щось таке. Мені дають якийсь папірчик, і я маю в ньому підписатись. Купа тексту в сні, ну, от я пам'ятаю, що в сні я його не прочитав, але от останнє я опустився донизу, бачу місце для підпису і дата двадцять шосте нуль четверте.
Мгм.
Але, ну, тоді ми щось всі сильно вірили, що до Нового року має бути обмін всіх на всіх. І я такий, блін, день народження ще провести в полоні. Ні, ніфіга, мене міняють двадцять шостого грудня <laughs> і, і не цікавить. Але коли підходило до двадцять п'ятого, до двадцять шостого квітня, мені, ну, такі, типу, от двадцять першого тобі сказали, і, і я такий, блін, що не поміняють?
Мгм.
А мені каже чувак, який знав за той сон, тобі приснилось двадцять шосте число, тебе заберуть або двадцять п'ятого, або двадцять шостого. І от двадцять п'ятого забирають, і, ну, звісно, було трошки страшно, тому що, ну, це якийсь сон, який приснився, ну, сон, вірити в сон. Але з іншого боку, він якось і допомагав мені, бо народ переживає, а, а я їм кажу, не переживайте, ми їдемо додому, ми їдемо додому, мені снилася ця двіжуха. Ми приїхали в Таганрог. Таганрог, це, я вже казав, страшне місце. Нас завезли в аеропорт, але ми як заїжджали, ми їхали в КамАЗі, і піднялася занавіска, і видно стало Таганрог. Я такий, господи, ми, походу, приїхали сюди на зону, зараз як почнеться. І за що мене сюди в Таганрог? Я ж, ну, чувак просто. <laughs> От, але нас посадили в літак, воно все як в кіно виглядало, літаком в Білгород. Ну, було очевидно, вже в Таганрозі, поки ми чекали літак, до нас підійшов там їхній бурят якийсь. Я не знаю, що він за людина, але він там десь півгодини нам навалював, що, типу, мене так само харить ця війна, типу, ви вертаєтеся в Україну, кажіть закінчувати, тому що, ну, нікому з нас, от хто там стоїть, типу, він мав на увазі солдатів, ця війна до сраки не здалася, тому що ви хочете додому. Так само я хочу вже вернутися додому, мені це все не потрібно.
Тобто це ми маємо щось зробити, щоб цю війну закінчити, та не вони.
Ну так, але все одно, типу, в них ніби, ну, в якоїсь частини людей, напевно, там є розуміння, що ця війна їм так само не потрібна, але, ну, вони нічого з цим не можуть зробити чи не хочуть, ну, там, словом, свої причини.
Мгм.
Так, але з цього моменту було зрозуміло, що ми точно вже їдемо на обмін, ще там дорогою нам казали, що, типу, ви не, не виглуплюйтесь, просто їдьте спокійно, тому що ми вас завалимо і ви додому не попадете.
Мгм.
Е, привезли в Білгород, відвезли в якийсь басейн закинутий.
Там ліжечка, ми полежали, потім нам дали перекусити, просто макаронів, сформували всіх по прізвищах, повантажили в автобуси і повезли. Везли десь хвилин сорок і привозять ближче до кордону, очі ще там шапка замотана, нічого не бачиш. Кажуть, типу, по, по якихось там умовах ми маємо їм зняти ці всі пов'язки, розв'язати руки, нам це все роблять. Кажуть, сидіть спокійно, дивіться прямо. Типу, все вже нормально.
Мгм.
Ну і очевидно, що відбувається самообмін. Я от в цей момент єдине, що переживав, щоб зараз щось от не зірвалося в цей момент, бо повезуть вже невідомо куди, але не будуть вертати в те саме місце. Відвезуть в найближчу зону і там лишать. А це прийомка, бити і так далі.
Мгм.
Але все було гарно. У нас цей водій вже, ну, всі військові вийшли, він поїхав на цей колишній пункт. Ну і я бачу, ну, кордон, це от там таке місце, де проходити всі ці контролі, бачу стелу Україна, бачу прапор. Якось воно мене не вразило. Мене найбільше от вразили Богдани, автобуси Богдани. Де ще в світі їздять Богдани? Ніде в світі не їздять Богдани. Якщо я бачу жовтий Богдан, я точно в Україні. <laughs> Я був дуже щасливий. Ще більше щасливий я був, коли в наш автобус заходить якийсь лисий чувак, в мене є з ним фотка, це там СБУшник один.
Мгм.
Він заходить, щось нас питається, хтось відповідає російською, він каже, типу, не треба вже російською, ви в Україні, можете говорити українською. І цей момент був, ну, він настільки сильний був, я не знаю, я як почув сторонню людину, а це ж, ну, асоціація в тебе саме представник влади якийсь, зазвичай представник влади в полоні приходить, щоб тебе побити. <laughs> А тут він приходить, каже, ви в Україні, ви можете говорити українською мовою, і сам це каже українською мовою. От, щось сказав, що, типу, зараз ці вонючки галімі вийдуть, ви теж виходите, і, типу, йдемо в автобус. Хтось ще з пацанів, так, вибачте, хто там дивиться це потім, <laughs> він сказав, що ми хочемо в туалет сходити, попісяти. І цей СБУшник каже, типу, якщо хочете пісяти, то пісяйте ще на території Росії. <laughs> В Україну нам того не треба. От. Ми всі дружно там попісяли, перейшли в наші автобуси, нас відвезли трошки далі. От я пам'ятаю, я виходжу з цього автобусу, мені дають прапор. Е, якось, ну, не сильно я розумів, що відбувається взагалі навколо. Ну, там кіпіш, купа людей. Чую, кричать «Кравець, кравець, кравець, кравець». І опа, <laughs> мене тут знають. Іду до, до цей СБУшник мене якраз кликав, він каже, давай мутимо селфак, коротше, твоя мама тебе чекає. Я такий, блін, класно, мама десь тут. Мама була не тут. <laughs> Так, далі, е, далі я почув слово сигарети.
Прикольно.
Е, сигарет там мало, а мені треба сигарети, але хочеться покурити, ну, от вільно сигаретку. Знайшов сигарети, е, покурив. Е, так, треба подзвонити до мами. Находжу якогось ще чувака в масці, питаюсь, можна я подзвоню до мами? А тут теж прикол, тому що я хотів з нею потягнути прикол. Я виношував його, от, ну, там, ну, не весь полон, але тривалий час. Думав, от буду мінятися, подзвоню до мами і її якось намахаю. І я дзвоню до неї, починаю їй російською мовою щось там розказувати, типу, ваш син, що там в плену, щас туди-сюди, типу. Зв'язок поганий, мама не чує, мама на нараді якійсь. СБУшник, який дав телефон, коротше, замахався, забрав у мене телефон, каже, коротше, ваш син вдома. <laughs> І, і, і що? І, і все. А, а, потім ще дали такі пакуночки з перекусом. Щось там всі кричать, сміються, а там був такий листочок, а четвертий, з новинами України. Я пам'ятаю, мені якось так все одно було, ну, навіть на їжу. Е, ну, ні, в мене багато їжі, я пам'ятаю, я дістав яблуко, гризу це яблуко, читаю новини.
Мгм.
До нас приїхав Байден, у нас якісь катера американські появилися, курс не помінявся майже, е, пальне теж, чи що там було вписано. Новини, ну, типу, в принципі, хороші. Е, ну, не, не то, що ми там чули, що, ну, взагалі глобальна якась дупа.
Мгм.
Клас. Ну і потім дорогою ми їхали в Суми. Так, в Суми. І при дорозі ти їдеш і бачиш, що люди виходять, зустрічають тебе з прапорами. Причому, ну, там, село за селом, а не так, що одна людина. А от люди знають, зараз відбувається обмін, і вони виходять і при дорозі тебе зустрічають. Відчуття офігенні. Ну, от, от реально це було надзвичайно приємно і класно бути поміняним. Але, ну, це так само, як з першим боєм, не сильно хочеться ще раз такого відчувати. Але це було дуже класно. І було дуже класно, ну, потім весь цей час, напевно, наступний суперфеєричний момент був це коли я зміг помитися і вдіти чистий одяг і заснути в чистій постілі своїй. Та, і музика, це теж було щось особливе, нам всім дали телефони. А я, ну, в принципі, люблю музику. Після полону я її люблю ще більше, і я знаходжу в цьому телефоні навушники. Якісь, блін, напевно, за гривень п'ять вони взагалі коштують. Один навушник грає тихіше за інший, але там є музика. І я висадив повністю телефон, і всі мегабайти, що на ньому були, я витратив на те, щоб послухати ту музику, яку я, ну, любив до полону, і за якою я скучав. І я просто їхав, слухав музику. Всі балакають там з друзями і так далі, а я що? А я музику слухаю, мені кайфово. Ну і далі реінтеграція, загалом, от, от, от такого, ну, словом, класно, коротше. Обмін – це дуже щасливий момент для кожного, хто був в полоні. Я не знаю, напевно, всі пам'ятають цей день максимально детально.
Дуже емоційно. Е, Власне, от про цей період адаптації, м, е, тому що, ну, це дійсно дуже важливий період і багато що може відбутися за цей час е, з, з людиною, тому, ну, тобто важливо, важливо усвідомлено проходити цей період адаптації, бо, е, власне, ну, багато ще чого може відбутися психологічно та різних, ем, різних нюансів.
Мгм.
Тобто важливо стежити за своїм станом. Е, В тебе, ти вже зараз можеш сказати, що ти от вже період адаптації в тебе минув, тобто, ну, що ти вже почуваєшся цілком, е, цілком, е, ну, спокійно, безпечно і так далі. І, можливо, є якісь поради в тебе, е, як, як ти, як ти чинив, аби оцей період адапта- адаптації він був легший?
Мгм.
Тому що насправді складно як і для людей, які звільнені з полону, так і для рідних. Е, Їм складно, е, комунікація дається складно, вони теж не завжди можуть зрозуміти, що варто питати, що не варто. І, власне, взаємодія така, знаєш, е, м, ну, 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 вона ще, вона ще загострена, ну, тобто вона, вона не цілком така природня. Е, З твоїх власних спостережень, як це?
Ну, пройшло вже скільки? Півтора року, напевно, та, десь півтора року.
Мгм.
Е, і насправді я досі не можу сказати, що я повністю реінтегрувався. Е, все одно залишилося, ну, в полоні тебе виховують робити, ну, ти, ти стаєш таким більш покірним, в тебе появляється дуже багато е, страхів і так далі, і насправді, ну, це питання не року, не двох, може і не десяти, а, ну, хтось може ніколи не повернеться звідти повністю. Ну, я зараз можу сказати, що я не повернувся з полону повністю. Але, ну, я це розумію, це вже добре. Це, напевно, перша порада. Треба усвідомити те, що, ну, тобі треба буде змінитися, тому що, ну, ти не зможеш жити так, як в полоні, в суспільстві.
Мгм.
Так. Наступне це щодо спілкування загалом. Я писав книжку про це, там є написано поради. Основне це треба дати час і постійно пам'ятати, що людина була в полоні. І, ну, типу, з-, ну, типу, людина, що була в полоні, саме звільнений, от це наша там мета, це, ну, не зробити з нього якогось супергероя, ну, не ге-, не героїзувати, тому що насправді нічого геройського в полоні немає. Це є елемент військової служби, смерть, каліцтво, ну, там, поранення і полон – це є три ризики військової служби. Нічого героїчного в цьому немає, але і зради в цьому немає. Це звичайно, звичайний військовий. Він просто попав в полон, а не щось інше. Е, але водночас і рідним треба зрозуміти, що Ти можеш відновлюватися роками, і якщо ти через десять років скажеш, я був в полоні, а тобі хтось скаже, та це ж коли було, та це може бути, ну, вже ціле життя по тому, але це залишається якийсь осадок все одно. І він, ну, не тільки про полонених, всіх українців, що є зараз, залишиться осадок на все життя від цієї війни, на всіх будуть якісь свої проблеми. І це будуть, ну, там, масові проблеми. Всі будуть економити світло, е- купляти запаси гречки і носити з собою турнікет. І наші діти теж ще будуть дивитися на це. Це так само, я пам'ятаю, був малим і дивився всякі кіношки, і там інколи появлялися всякі баті, які... От мене тато за часів холодної війни переживав за ядерну війну, збудував бункер. Я такий, блін, оце придурок, яка ядерна війна, який бункер? Зараз я думаю, блін, я теж хочу бункер. Так що, виходить, я ненормальний чувак? Та ні, я нормальний чувак, просто такі обставини, що, ну, ти живеш так. Та мої діти, може, десь там будуть казати, о, у нас батя контужений, ненормальний і так далі. Але, ну, такі вже в нас були обставини. І те саме з полоном. Через все життя воно все одно буде якось відслідковуватись, впливати на твою поведінку. Тому рідним важливо давати час. Ну, як це, звільнення з полону – це не кінець, це тільки початок. Після того ще йде дуже тривалий процес реінтеграції. Це от там місяць часу з нашою групою ми працюємо з хлопцями, потім лікування, відновлення, це є вихід знову в світ, тому що, ну, словом, дуже багато всього міняється, а багато що не змінилося. Після полону, ну, от чому не можна героїзувати взагалі людей? Тому що ти створюєш враження, що от, я герой, я вернувся, всі мені винні. А потім ця людина виходить в світ і розуміє, що всім насправді все одно. Ну, був в полоні. І був. Там, типу, в тих місцях, де ми їх відновлюємо, ну, там, населення, воно знає, от тут такі люди бувають, вони з супершаною, там, знижки, помогти та безкоштовно. Потім ти приїжджаєш, нехай буде умовний Львів, розумієш, що всім пофіг, що ти був в полоні. Ну, ти, ти там, я не знаю, можеш бути супергероєм війни, вбити десять тисяч орків, відбути полон і в полоні вбити ще десять тисяч орків, але всім буде все одно, ніхто тобі нічого не винен. Ну, типу, ти вертаєшся в той же світ, що був до того. Світ, ну, така трошки галіма фігня, вона класна, але, ну, він не ідеальний і ніколи таким не буде, і ніхто не буде тобі дупу підтирати.
Один
Тому, ну, треба бути сильним і розуміти те, що все так само, як і було, і факт того, що ти був в полоні, не робить тебе якимось особливим. Ти маєш просто відмінний досвід. Ти можеш його використовувати так, як ти хочеш. Ти або е, збухаєшся і нічого з тебе не вийде, або візьмеш сили з цього полону і будеш рости. Є така штука, як там посттравматичне зростання, так само, як і падіння.
Тому воно якось отак. Е, адаптація – тривалий процес, е, треба давати час одне одному. Рідним також. Е, тому що, ну, полон, він впливає на, на всіх, і на рідних, бо вони чекають. Е, ну, коротше, зараз про це вже багато літератури є і від Збройних сил, і від громадських організацій, і від кого хочеш. Тому що там в двадцять другому році про це було дуже мало. Е, та. А зараз є багато свіжого, ну, навіть те, що американці там писали, їхні досвіди полону, ніщо. Я там відносно недавно був в Брюсселі, пам'ятаю, що, здається, в НАТО я їм сказав, що, типу, народ, ми готові вас вчити, ви насправді нічого не знаєте. Вони з мене посміялися. <laughs> І сміялися кожен раз, як я їм це казав.
Мгм.
Але, ну, нічого, вони, вони ще будуть приходити до нас вчитися, тому що те, що знають вони, воно не працює в тих умовах, в яких зараз виглядає сучасна війна.
Мгм.
Але я вже втік від теми. Так.
Е,